Підписники, ось і друга частина підійшла. Ма, відійди, прошу. Уже стоїть все норм, а курка його не боїться.
Ну, ти скажи, що пробуємо його накормити, а він
Ну, пробуємо накормити. Ба, хорошенький. Рибку сушену пробуємо дати, а йому все рівно.
Сушено, Толя.
Що?
Ну, мороженое.
А, ну мороженое. А, то мороженое.
Щас курка ти получиш.
<laughs> Не отримає.
дев'ять разів до нього. Не
Ну. Може, йому прям дзьоба дать. Як в дикій природі й дають батьки. Я ну живий він вже. Про трактора не питайте нічого.
Ну і як його тепер повернути у гніздо?
А я знаю. Рано чи пізно сам злетить.
Так його годувати же ж надо, щоб летів.
Надо. Ми з дідулею по жаб поїдемо. На ставок.
Попробуй там тих жаб спіймати.
Вийде, не переживай. Підсаку головне не забудь. Або щось таке. Ну він трясеться, в нього он лапки трясуться, як не знаю що. А це зараз я.
Тікай, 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 тікай.
Видно вам чи ні, та вони трясуться сильно. Во-во-во-во-во-во-во. Мам, мені тебе шкода якось. Бідняшка, не можу.
Слабенько стоїть якось.
Ми як в воду його, може, рибу.
Давай, давай, давай їсти, давай.
А їсти не хоче.
Давай, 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 їсти, давай.
Він не голодний.
Ковтай, ковтай, ковтай. Ну чого ти не ковтаєш?
Він не хоче їсти. Йому треба жаб. Дідуля, коли їдемо на ставок? Ну що ж, це друга частина.
Кури, стой, щоб кури сюди не лізли.
Ага.
Так, потім таки на кучу.
Так, ти лелека. Давай уже виздоравлюй, скоро тобі жаб принесемо, ти і гам-гам-гам-гам-гам-гам. І полетиш назад. Я тебе виховувати не буду.
Трави
Ти в два рази менше мене лише.
теж там приказ.
По розмірам. Тебе виховувати не хочу щось.
Толя, все, оставь його.
Ладно, всім пока.